Так, всім привіт, честь, панове, майстри, столярі. Сьогодні хочу зробити невеличке відео, так як якось кілька днів тому один з хлопців столярів, які займаються також столяркою, показував себе на каналі, на якого я підписаний фактично, показував себе на каналі таку фрезу вирівнюючу, за рахунок якої він от в коробках чверть підчищав для того, щоб не виривало оту тій частині краї. Бо то є загальному, то є, хто працює з деревом, з майстрів, і коли женуть чверть в коробці, то є велика проблема. Навіть не допомагає, дивіться, от є така мощна фреза, то є одна із фрез обв'язки, ну і 200-та фреза з змінними твердосплавними ножами. Якщо навіть я її зараз поставлю на станок і почну тягнути такою серйозною фрезою на обертах 6000, і вона все одно оту частину, ту губу буде робила сколи. Тобто, до чого я то все показую, знімаю? Справа не в фрезах. І мордувати себе, і мордувати інструмент. Тобто вся причина є просто в самій тій текстурі деревини. Треба розуміти, з чого складається дерево, як лежать волокна. Дивіться, якщо ми візьмемо з вами отут розріз, дерево складається, ну, кожен розуміє, та, з міжлітніх кілець. Доска то є свого роду от дуги дерева. Якщо ми візьмемо з вами і тягнемо, от є станок, і ви ставите всі переважно, то основна помилка всіх майстрів, і молодих, і старих. Ви берете деталь, не буду, щоб, і ви її розвертаєте, і переважно всі деталі, от ви обробляєте на станку, тягнучи чверть отак льожа. Що виходить? Получається, що коли ви забираєте фреза стільки багато матеріалу, лежачи, у вас от волокна, виходить, стоять на стоя, і у вас люба фреза буде одрвала той кут. Щоб того не відбувалося, всього-навсього вам треба мати отаку високу фрезу, яку я використовую також як купірувальна фреза, щоб ви собі могли стояки гнати отак, стоячи.
І ви позбудетеся тої великої проблеми, яка є всіх столярів. От скаження отого кута. Я тут навіть не полінувався, взяв кусок деталі, коли тягнув коробку. Оцю частину я протягнув от стоячи, оцю частину. А от, і бачите, дивіться, який кутик, ідеальний. Потім я опустив фрезу і взяв, протягнув оцю частину льожа. І ми вже бачимо тут сколи на краю. Немає різниці, та сама фреза. Тільки розвернувши напрямок волокон, а волокна по-іншому не можуть бути, бо вони є на площині. І завжди вони будуть півкругом. Бо ми маємо порізаний циліндр на певні деталі і маємо от півдуги. Так що просто-напросто ту проблему сколів ви вирішуєте. Ясно, як є хороша фреза, от така, як в мене. Між прочим, та фреза є дуже класна, універсальна, я під неї маю підшипник. Так що любий, от там шаблони висять між з дверей. Вона в мене працює і як фреза копірувальна, і така фреза висотою там 5-6 сантиметрів придбати. Вона в мене дуже-дуже довго, і вона працює реально класно, вона універсальна, ну, дуже класна фреза. Але тут, вертаючись до тої проблеми, не стругайте ніколи льожа матеріал, бо яка би фреза не була, вам завжди, за рахунок того, що фреза бере багато матеріалу за один прохід, вам завжди буде рвало край. А потім той край заробляти, ясно, що воно дуже тяжко. Ще особливо, коли то є якась, ну, матеріал не в даному випадку ясен, але якщо то матеріал є сосна, а тим більше ялина, але ще як вона не є, ну, примусовою, вона є природньої сушки, її ще більше рве, тому що дерево після сушки примусової, після камери, сама структура деревини змінюється, і воно тоді краще обробляється, його так не рве. А природня сушка взагалі тяжко рве. Тобто, так само ще раз до того самого, бо бачу, тут Михайло якраз простругав матеріал на ті двері. Значить, так само, якщо стругаєте матеріал на фуговці, то все є, ну, смішно, от ті всякі шаблони. Якщо у вас хороший станок, гострі ножі, вам деталь ніколи не буде било. Значить, деталь по станку ніколи не повинна йти прямо. Деталь повинна йти отак, все до скоса. Ви маєте от деталь простругувати от таким, отак от. Тоді та деталь навіть там, де вам би мало вирвати, її ніколи не буде виривало. Ну, звичайно, ножі треба мати гострі, але деталь ніколи не пхаєте рівно, бо то і все смішно. Дивіться, я перші двері я свої зробив у 2006 році, буде 40 років, як я ті двері роблю. Я маю всі 10 пальців і роблю так, як я говорю. Так що Щодо того, я надіюся, ви зрозуміли, що треба дивитися, ви ніколи не це, бо дерево, як би воно не було на слої порізане, завжди у нас міжлітне кільце, воно лежить по площині. Тому краще стругати коробку, обробляти стоя, чверть гната, бо лежачи, ми в нижній частині будемо мали все виривання. Ну, все добре, всім пока. Думаю, комусь, я знаю, багато буде розумних коментарів, але то мене не дуже хвилює. Хто хоче, нехай бере на озброєння, нехай попробує, а хто не хоче, ну, то нехай не хоче, хай не робить. Все, удачі всім.